Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. Сьогодні поговоримо про те, з чого все починалося і якими були перші проблиски наукового підходу до сприйняття світу. Тож, розпочнемо. Еру, єдиний, кого ельфійською мовою величають Ілуватором, сотворив з думки своєї айнурів. Вони ж склали перед лицем його величну музику, і в тій музиці було закладено початок світу. Бо Ілуватар зробив пісню айнурів видимою, і узріли вони її, мовби світло у темряві. І чимало айнурів зачарувала краса світу і його історія, початок і розвиток якої вони побачили неначе у видінні. Тож Ілуватар перетворив їхнє видіння на буття і примістив його серед порожнечі, і послав таємничий вогонь пломеніти в серці світу, і нарік той світ Еа. Тоді підвелися ті з-поміж айнурів, котрі побажали жити там, і зайшли у світ на початку часу, і саме їм випало збудувати світ. Довго трудилися вони на теренах Еа, значно розлогіших, аніж їх уявляють ельфи та люди. Й от у призначений час було створено Арду, земне королівство. Тоді айнури прибралися в одіж земну і спустилися на землю, і там оселилися. Отже, почнемо від мамонтів, а якщо ні, то звідти, куди можемо докопатись. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Ральф Солецький з Колумбійського університету описав знахідки з печери Шанідар в Іраку, де знайшли скелет неандертальця, який лежав у позі ембріона. Навколо нього було знайдено пилок двадцяти восьми різних рослин, частина з яких сьогодні вважається лікарськими. Солецький одразу зробив гучний висновок про те, що ці рослини збирались саме для лікування, і це ледь не найдавніші артефакти в історії медицини. Насправді, більшість дослідників поставились до цього дуже скептично, оскільки неспростованими були більш банальні гіпотези. Наприклад, перенесення пилку до скелету тваринами або використання певних рослин в їжу, адже перші ліки якраз і пішли з харчових продуктів, які емпірично комусь при чомусь допомагали. Трохи пізніше з'явились згадки, пов'язані з історією медицини і біомедичних досліджень з давнього Китаю. Те, що сьогодні прийнято називати традиційною китайською медициною, бере свої початки за правління легендарного китайського імператора Шень-Нуна, який, за повір'ям, ще у четвертому тисячолітті до нашої ери навчив китайців займатися сільським господарством, пити чай, який він вважав універсальною протиотрутою, і вирощувати коноплі.
Тобто легалайз там відбувся задовго до того, як це стало мейнстрімом. З ім'ям Шень-Нуна пов'язують і створення першої фармакопеї – великої, товстої та незрозумілої книги, яка довго і нудно описувала триста шістдесят п'ять різних речовин з медичними властивостями, які видобувались з рослин, мінералів та усього іншого, що можна було знайти у давньому Китаї. Звісно, згадок про нього та цю його фармакопею майже не збереглось, що логічно, зважаючи на те, скільки часу пройшло. Правда, зараз вчені схиляються до того, що цю фармакопею написали значно пізніше, за часів правління династії Хань, а потім дописували у шостому-сьомому століттях нашої ери. Адже у пізніших редакціях можна чітко простежити вплив індійських та грецьких уявлень про медицину. Якщо продовжувати про Шень-Нуна, то до нас дійшла легенда про Шан-Чі, але без десяти кілець. Тож сідайте, вмощуйтесь і слухайте. Одного дня на Шень-Нуна напала змія. Невідомо, чи отруйна, чи ні, але Шень-Нун, довго не роздумуючи, відгамселив її палицею і ледь не вбив. На цьому легенда могла б і закінчитись, але через кілька днів Шень-Нун знову йшов тією ж дорогою, і на нього знов напала та ж змія, яка виглядала неушкодженою. Що зробив Шень-Нун? Правильно, знову взяв дрючка і знов її побив. Ще сильніше, ніж першого разу. Через декілька днів, ви не повірите, він знов пішов тією ж дорогою і знов побачив ту ж змію. Це могло б бути першою згадкою про петлю часу, як у дні Ховраха. Але імператор не замислювався про такі високі матерії і просто звернув увагу, що змія кожного разу заповзала у кущ, який китайці називають шан-чі, і їла його листя, а потім, наступного разу, була неушкодженою. Мабуть, повністю не усвідомлюючи цього, а точніше зовсім не усвідомлюючи, Шень-Нун здійснив перший відомий нам повторюваний і відтворюваний експеримент. Тобто такий, який кожного разу дає один і той же результат. Це важливо, бо одне з основних положень наукової методології – здатність будь-якого дослідника у будь-якій іншій лабораторії відтворити умови експерименту та отримати ті ж результати.
Тобто, якщо ви стверджуєте, що за звичайних умов вода кипить при ста градусах Цельсія, то у будь-якого іншого дослідника в інших частинах світу вода також має кипіти при ста градусах Цельсія. А якщо ні, це привід знайти чинники, які раніше не були враховані, але можуть чинити вплив на кінцевий результат. Наприклад, один дослідник проводив свої вимірювання біля моря, а інший – високо в горах. Такий підхід дозволяє зменшити вплив випадковості, суб'єктивізму та інших неважливих чинників, які можуть спотворювати отримані дані, а також дає можливість незалежно перевіряти результати інших дослідників. Здавалося б, можливість відтворювати експерименти – це інтуїтивно очевидна річ, але насправді це досі є величезною проблемою, яка не розв'язується, а навпаки все більше загострюється і вже отримала назву Replication Crisis, тобто криза відтворюваності. Про це обов'язково поговоримо детальніше, але пізніше, у наступних випусках. Так от, перенесемось у давній Китай. Шень-Нун помітив закономірність. Змія кожного разу їла листя куща, і кожного разу їй ставало краще. Звісно, можна було б придумати ряд альтернативних гіпотез. Наприклад, це могли бути різні, але візуально схожі змії, які жили собі під кущем шан-чі, кількість яких поступово зменшувалась. І ці гіпотези треба було б перевіряти. Але це сьогодні ми такі розумні. А китайцям, а потім і всьому людству пощастило отримати шан-чі, тобто женьшень, ну і коноплі. Але допитливий слухач зараз має сказати відому фразу «після не значить внаслідок». У відповідь слухачеві скажемо, що у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році видатний британський статистик та епідеміолог сер Остін Бредфорд Хілл сформулював перелік з дев'яти критеріїв для підтвердження причинно-наслідкового зв'язку між подіями. Так, не ідеальний, з ухилом в епідеміологію, але як певний орієнтир, від якого можна відштовхуватись, цілком окей. Детальніше про ці критерії та сера Остіна також у майбутніх випусках, бо він значною мірою приклався до розвитку клінічних досліджень і лишив значний слід в історії. Повернемось до Шень-Нуна. За легендами, свої досліди з лікарськими рослинами він проводив буквально до самої смерті. Одного разу він з'їв жовту квітку, яка викликала перфорацію кишківника до того, як він встиг випити чай-антидот. Точніше, не встиг випити. Якось так. Майте гарний день.